Доброго дня на радіо Біджі. З вами я, Ксенія Шамайло, студентка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, факультету журналістики. У нас сьогодні в гостях Андрій Ходьков, фотограф-журналіст, учасник Національної спілки журналістів. Вітаю!
Вітаю, Ксенія, дякую, що запросили, а також дякую вам, глядачі, що дивитесь цей подкаст.
Так, сьогодні у нас дуже важлива та актуальна тема – роль фотожурналістики в умовах війни. Адже фотографія – це не просто світлини, це е, зброя, це важливі докази різних наслідків ворожих атак. Фотографи, ми ж знаємо, це справжні майстри своєї справи. Вони закарбовують дуже важливі моменти, особливо у фотожурналістиці. Скажіть, будь ласка, як почався ваш шлях у журналістиці та чому ви обрали саме фотожурналістику?
Мій шлях у журналістиці почався з України молодої, коли я, скажімо так, був там стажером, і мені давали дозвіл, скажімо так, ну, повну свободу на написання статей і репортажів. І одним з таких репортажів це був репортаж про Херсонщину, а саме прифронтові медогляди, які здійснює фундація Фріда, це українсько-ізраїльська місія медичних волонтерів, яку я фільмував і, скажімо так, писав репортаж. Це був цікавий досвід, тому що ми під'їжджали майже до, скажімо так, берегової лінії. По діпстейту це було шість з половиною кілометрів від Олешківських пісків. Цей шлях він був схожий з такими постапокаліптичними кадрами, тому що місто повністю вимерло, людей на вулицях немає, хіба що вицвілі плакати, замуровані будівлі, школи, ну, така картинка. Саме цей досвід зйомок, він, так, він, ну, він, скажімо так, укріпив цю позицію, що все, потрібно далі працювати.
Угу. Наштовхнув, так? Це важливо. Як часто фотожурналістика ставала офіційним доказом злочинів Р Ф на території України?
Поки що судів ніяких не було, але ми збираємо матеріали для суду, майбутнього суду в Гаазі.
Угу.
І я впевнений, що матеріали Чернова та Малолетки, вони підуть як матеріали доказів у судових справах.
Угу. Е, розкажіть про свою місію, про свої цілі як фотожурналіста. Що ви бачите, ставите перед собою?
Певно, як і кожен фотожурналіст, я хочу зробити кадр, який зупинить війну, але це такі донкіхотівські плани.
Які складності найчастіше виникають у вас під час фотографування?
Певно, найскладніше це не в процесі зйомки, тому що ти абстрагуєшся і знімаєш, бачиш цей світ тільки через об'єктив своєї камери.
Угу.
А найскладніше це коли ти повертаєшся додому і вже від, відбираєш матеріали.
З матеріалом, так?
Іноді бувають моменти, які ти зафіксував, але не пам'ятаєш їх. От. Просто під час того, як ти зробив, можливо, випадковий кадр або щось е, таке малозначиме в той момент, воно відкривається зовсім під іншим кутом.
Угу. І вам це більш подобається, чи навпаки, може, відлякує трішки?
Ну, це, ну, це важко.
Усвідомлення приходить?
Я, я, я намагаюся ті архіви майже не відкривати.
Психологічно більшого, так? Як ви вважаєте, наскільки важлива роль взагалі фотожурналістики зараз в умовах війни? Оцініть це від одного до десяти, наприклад, важливість.
Ну, як на мене, це не вимірюється в шкалі, це надважливо, тому що ми кожного дня заходимо в стрічку, ми гортаємо фотографії, ми дивимося на весь цей жах.
Угу.
І найголовніше, що не тільки українці переживають ці емоції. Фотографія дарує цей досвід також і нашим іноземним друзям, колегам.
Оживлює події, так?
Ну, скажімо так, воно їм дає усвідомлення, що тут відбувається. Що це конфлікт не просто десь там, а ось він, ну, вже у Східній Європі, він може перекотитися на весь світ.
Чи мали ви якісь заборони під час фотографування від прес-офіцерів, чи, можливо, хтось вам перешкоджав у цьому?
Ну, коли я фільмував на деокупованих територіях, у мене було посвідчення, мене пропускали, ну, без зайвих слів.
Угу.
А от щодо Києва є, є трохи моментів.
В столиці проблеми, так?
Та, в столиці проблеми через те, що, скажімо так,
А від кого збільшого? Від цивільних чи все ж таки службових?
ні, ні, цивільні, цивільні, ну, що можуть зробити цивільні?
Угу.
Ні, від правоохоронних органів. Ну, це зрозуміло, тому що
А з якою ціллю вони перешкоджають?
вони не перешкоджають, просто як редакція «Україна молода» не мала впливу там на якісь події. Тобто, якщо б це було, наприклад, бі бі сі або Associated Press, звісно, їх пропускають, тому що у них є вплив на висвітлення цих подій.
Угу.
От. А щодо маленьких редакцій, то, звісно, ви знімаєте те, що залишилось від великих побратимів. От. І тому доводилось викручуватись, доводилось йти, скажімо так, підпільно та проходити з волонтерами або,
Підпільно. Угу. Але воно того вартувало, я впевнена, так?
ну, звісно,
Тобто, угу. Ваша робота, як ми казали, є дуже небезпечною, то чи як ви боретесь взагалі з панікою? Чи бували такі моменти, коли вам було дійсно страшно? І чи були взагалі моменти, коли вам доводилось навіть ризикувати життям, щоб зробити той чи інший знімок?
паніки немає. Просто в якийсь час ти усвідомлюєш, що потрібно під час роботи бути професійним, абстрагуватися від емоцій.
Угу.
От. А вже коли ти обробляєш фотографії, емоцію все ж таки потрібно підкреслювати тінню, світлом, чіткістю, різкістю.
Угу.
А які у вас, можливо, поради є, як боротися, наприклад, із панікою, як себе брати докупи взагалі в таких моментах, ну, під час саме фотографування, наприклад?
Знімати через видошукач.
Угу. Це допоможе?
Та, ти бачиш світ не своїми очима, ти бачиш світ через свій візор.
Дякую. Розкажіть про свої найбільші проєкти в фотожурналістиці.
Ну, напевно, це от серед таких університетських «Весна і війна».
Угу.
І також це участь в фотовиставках, де були представлені мої кадри з Охматдиту. Це...
Це також в університеті, так, проходили виставки?
Так, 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 це все університетські виставки.
Угу.
От. Певно, от з таких найвдаліших кадрів, якщо це можна так назвати, це кадри з Охматдиту, тому що
Угу. Е, зараз в десять бліц питань. Перша фотографія – це меч чи щит?
фотографія і меч, і щит.
Чи можуть фотографії бути інструментом пропаганди?
Однозначно, тому що фотографія – це, це, скажімо, візуальна мова. А як використовувати мову? Кожен розпоряджається нею самостійно.
Угу. Які особливості підготовки для зйомки, до зйомки?
Абсолютно точно це треба взяти два блоки, краще три, дві, та, скажімо так, техніка, та.
Техніка. Угу. Що ще?
Амуніція, скажімо так, можливо, рукавички. Абсолютно точно потрібно брати рукавички.
Якщо на вулиці, так?
Дуже холодно знімати, можливо, треба взяти трошки ганчірочок, щоб попротирати об'єктиви, та й все.
Угу. А морально щось?
А морально, <laughs> ну, можливо, можливо, просто, просто гарно себе налаштуйте, випийте кави.
Зберіться з духом, так? <laughs> Так, менше хвилювання, розуміти, що це важлива справа.
Так.
Е, що важливіше у фотожурналістиці у час війни – це емоційність чи документальність все ж таки?
Як на мене, потрібно дотримуватись золотої середини, щоб це не були емоційні кадри якоїсь, вибачте, чорнухи. От, і щоб дотримуватись документалістики, тому що потрібно в першу чергу подавати фотографію виважено і об'єктивно.
Як фотографії змінюють сприйняття війни?
Скажімо так, фотографії дуже впливають на наших західних партнерів.
Угу.
Я, я вважаю, що вони безпосередньо впливають на їхні рішення про наш, про надання допомоги. Принаймні, я хочу бути впевненим в цьому.
Яка мета фотожурналіста?
М, Зробити кадр, який зупинить війну, ну, принаймні в наших реаліях.
Чи є межа між реальністю та мистецтвом у фотожурналістиці?
М, Ну, фотографія — це і є мистецтво. А от як ти бачиш ці події, це вже залежить від тебе.
Чи змінює наявність соціальних мереж роль фотожурналіста під час війни?
Та, дуже змінює. Є фотожурналісти, які майже не займаються своїми сторінками і, на жаль, вони...
Про них не знають люди, так?
Так, про них не знають люди, однак є фотомитці, які, ну, фотожурналісти, які менш професійні у своєму ремеслі, однак в них дуже розкручені соцмережі.
Так. Яка фотографія війни справила на вас найбільше враження?
Ми кажемо про нашу війну чи війни загалом?
Давайте одну ви скажете загалом, а одну в нашу.
Угу. Загалом це фотографія Джеймса Нехтвея, ніби він зняв її в Косово.
Угу.
Це,
Давайте, що там зображено.
скажімо так, це, це автівка смерті.
Угу.
Ну, там трупи цивільних. Да, це страшна картина.
Дуже страшна фотографія. Угу. А наша?
Це різня з Бучі. Ну, це от перші кадри бучанських вулиць, ну, це страшно. Коли лежать тіла на вулицях, ну,
Що найголовніше під час фоторепортажу в умовах війни?
скажімо так, тримати себе в руках. Тримати себе в руках і знімати, знімати і ще раз знімати.
Угу. Робити більше кадрів.
Потім, потім ці кадри можна відібрати. Краще зробити декілька дублів, ніж потім жалкувати, що от я це не зняв.
Угу. Можливо, у вас якісь є поради для наших глядачів, слухачів, якщо хтось бажає почати свій шлях з фотожурналістики, можливо, якось ви хотіли звернутися до наших глядачів з якимось посилом.
Якщо ви починаєте шлях у фотожурналістиці, приділяйте набагато більше часу композиції. Композиція – це основа фотографії. Якщо ви знаєте композицію, ви володієте фотографією.
Угу.
Ну, також ви гуляйте, знімайте, знімайте все, що ви бачите. Краса є у всьому, головне її розгледіти.
Дякую вам за таке прекрасне інтерв'ю. З вами була я, Ксенія Шамайло. У нас в гостях, нагадую, Андрій Ходьков, фотограф-журналіст. Дякую за таку приємну, цікаву розмову.
Так, дякую вам.
Бажаю вам більше натхнення та сміливості, щоб ваша кар'єра розвивалась тільки вгору. А вам, дорогі глядачі, слухачі, бажаю також мирного дня, мирного неба. До побачення.
Всім па-па.